Друзі, вітаю вас на каналі. З вами знову Андрій. Сьогодні у нас на огляді баул на 120 літрів. Є він у нас у чотирьох кольорах, а саме ось такий в кольорі мультикам. Також, друзі, у нас є він в кольорі піксель, в кольорі олива, а також повністю чорний. Ну що, розглянемо в кольорі піксель. Друзі, що у нас тут є? Два відділення, одне відділення на 100 літрів і допоміжне відділення на 20 літрів. Також у нас є ось такі ручки для переносу. Також є бокові ручки з правого та лівого боку. Є шлейка, яка регулюється під вашу статуру, є наплічник також. Шлейка йде у нас на карабінах, тобто її можна зняти. Ось так, друзі. Що у нас тут є ще? Давайте поглянемо. Також у нас є, друзі, кріплення для карімату і спального мішка. Ось для карімату, ось для спального мішка. Є допоміжна кишенька для документів, дрібничок. Ось так. Також наш баул можна вдягнути рюкзачком. Зараз я вам це продемонструю. Вдягаємо. У мене зріст 173 і вага 88 кг. Підтягуємо все собі по зручності, виставляємо. І також є присутній ось такий нагрудний пояс. Ось так це все виглядає, друзі.